Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про сонячний удар. Патологічний стан, який виникає внаслідок перегрівання голови під дією прямих сонячних променів. По суті, сонячний удар – це різновид теплового удару. Даний стан може призвести до порушення роботи головного мозку і інших життєво важливих органів. Причина розвитку сонячного удару – це тривале перебування на сонці без головного убору, особливо в спекотну погоду, в годинний пік високих температур і сонячного випромінювання. Симптоми сонячного удару – це головний біль, запаморочення, нудота, блювання, загальна слабкість, сонливість, сплутана свідомість, почервоніння обличчя та шкіри, підвищення температури тіла до сорока градусів, прискорене серцебиття, задишка, можливі судоми. Важливо пам'ятати, що сонячний удар може призвести до серйозних наслідків, якщо не надати допомогу. Діти та люди похилого віку більш схильні до розвитку сонячного удару. Перша допомога при сонячному ударі схожа з першою допомогою при тепловому ударі. Вона включає негайно перенести потерпілого в прохолодне місце, розстібнути або зняти зайвий одяг, щоб полегшити тепловіддачу. Варто охолодити тіло, прикласти холодні компреси або лід до голови, шиї і пахових ділянок, замочити тіло прохолодною водою. Ну і, звичайно, не забувайте викликати швидку допомогу. Якщо проговорити про профілактику сонячного удару, то тут є декілька правил. По-перше, уникайте перебування на сонці в найбільш спекотні години, а це з дванадцяти до шістнадцяти годин дня. Варто носити головний убір в сонячну погоду, щоб захистити голову від прямого сонячного випромінювання. Варто пити достатньо рідини, щоб уникнути зневоднення. Не перевантажувати себе фізичною працею в спеку. Робіть перерви в прохолодному місці. Одягайте легкий світлий одяг з натуральних тканин. Він краще пропускає повітря. Бережіть себе і будьте здорові!